Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, Володя, проект Challenger. Е, починаємо роботу. Сьогодні буду починати розбирати машину. Я вже почав трошки. Зняв колесо, будемо робити, міняти повністю всю підвіску, але сьогодні тільки заваримо той рычаг, який я показав минулого разу, що він розламався на двоє, щоб можна було, щоб машина могла їздити вперед-назад, куди треба. Зараз буду пробувати розбирати бампер. Треба зняти бампер, знімати це крило, тому що воно тут конкретно заважає. Ну і подивимося, що з того всього вийде. Е, чесно кажу, ще не, ще не розбирав цю машину ніколи. Тому буду що зараз в мене так іти перший раз. Але так мені тут хлопці підказують, щось дають інструмент деякий. Такі як оці штуки, щоб кліпси знімати. З цим набагато легше буде йти. Тут незручно одною рукою знімати, одною витягувати, але так приблизно, щоб ви розуміли, як це все відбувається. Хоча більшість знає. Так, зараз саме відповідальний момент. Пробуємо знімати бампер.
Я сам не знімаю, Володь.
Що?
Чекай. Чекай минуту.
Все? <laughs> Машинка без бампера.
Що?
Головку більше. Тут, напевно,
Яку головку? Ну десять там головку, Володь. Ну, п'ятдесят.
на десять.
От я тобі дав довго, якщо що, от коли сюди, то де...
Та де, то не на десять.
Ну, як не на десять, а на скільки, на одинадцять?
Ага.
Ну, ми. Але візьми довгу головку, я тобі дав, бо це коротко, тобі невдобно.
А крило ще десь середини тримається, ні?
Та тут десь з дверей має бути. Щоб його можна було тако вивернути, але кліпси з подкрильника треба познімати, знаєш.
Я вже там подумав.
Щоб його можна було вивернути в карман. Ну, все одно йому піздець.
Тут, бачиш, треба коротко взяти.
Ну там да, щоб не поцарапав.
То куди їх закручувати назад чи?
Ні, клади все в коробочку. Все в одну баночку.
Окей.
Ти собі там розбирай там хер. Бач, бризговичок треба зняти, там знизу під карнізом треба зняти.
Там шурупи є.
А так, щоб фару воно не коцало.
Ага.
Тепер можна буде знімати дверку. Ще не знаю, чи ми її будемо зараз знімати через те, що е, якщо буде падати дощ, щоб дощ не падав нам всередину. Бо якщо я її зніму, то треба буде зразу її чимось накривати. От зараз подивлюсь, зараз ще пораджусь з хлопцями, як правильно робити. І все, а тут е, я в принципі навіть не знаю, чи треба буде знімати фари чи ні. Зараз подивимося. Тепер особливості конструкції дирок. Е, з цього боку дирка є, але вона нікуди не йде. Тут заглушка. А з цього боку дирка йде. І вона йде прямо сюди в цей фільтр. І через нього вже попадає повітря в двигун. Так, відкрутили ми дверку. Тепер я йду прибирати в машині, щоб можна було на ній е, їздити. <laughs> А насправді я жартую, прибираю, щоб можна було щось зробити, тому що вже я порізав руку, там хлопець порізав руку. Коротше, скла багато, завдаємо собі шкоди. Так, який сьогодні у нас е, результат робочого дня? Е, пробували заварити тягу, щоб просто можна було е, ним їхати сюди, туди-сюди. Тяга не заварилася. Верніше вона заварилася, але вона крива і тут нема сенсу ставити. Е, зняли бампер, як ви бачите. Тут все порозбирали. Оцінили масштаб е, втрат. Е, в понеділок їду на джанку, буду займатися запчастинами. Перше, що найбільше треба, це ту частину ходової, щоб можна було е, ним вже соватись туди-сюди. І вже ці решта запчастини, тобто дверку, цей кут і крило. Напевно, крила будемо два ставити, міняти. Ну і вже далі ці аербеги, це все само собою. Просто коли вже це все буде витягуватись, там ще всякі будуть дрібнички вилазити. І цими дрібничками так само будемо займатися. Ну і все. Так, в принципі, нічого такого більше страшного нема. О! Зараз ще попробуємо його завести. Заводиться він, звичайно, тут ес ер ті засвічується зразу.
А до речі, вже світиться на одну менше. Світилося три, зараз світиться тільки одна. Каже, що батарейка слабенька. Тут хтось вдів такий гарний чехольчик з бджілкою. Все, тут у нас тачскрін чи ні? Мав бути тачскрін. Може, щось і поламалося вже в тачскріні. А ні, є тачскрін. Controls. До речі, досить непогано запакований він. Тут є і підігрів сідушок, охолодження сідушок, підігрів руля, пасажира підігрів. Все так має бути. Гарний цей салон червоний. Сюди пише шейкер. Ага, колонка не робить рульова. Ну, нічого дивного нема. Скла дуже багато битого, і так досить з цим склом некомфортно, але це все ми усунемо. Тут бачите, як воно вдарило, удар сильний, пішла туди добре ця стойка, і треба буде нормально потягнути, щоб осталось на місці. Але так спеціалісти оцінювали, казали, що дах не пішов. Так що буду мати надію, що, що все буде окей. Зараз вже як зняли це крило пошкоджене, капот нормально закривається. Ну, видно, що тут цей кутик капота пішов. А будемо пробувати його рятувати, цей капот. Тому що знайти капот з цією Shaker Hood то буде важко. Тому я би хотів, щоб цей капот відновився. Але як буде, то вже так буде, будемо бачити. Фари ці капець прикольні. Ці жовті дирочки тут, дивіться, всередині підсвітка йде гарна ця. Прикольно капець. Як все буде зроблено, воно буде дуже гарно виглядати ця машина. Тут дивіться, показує всі G-Forces, Turbo, P S I, кінські сили, Dyno є. Можна дивитися, як воно їхало. History сто двадцять секунд. Таймер є, можна дивитися, який був найкращий. Steering. А, steering ні, щось показує трошки.
Прикольно, тут багато всяких цих приколів, по яких, е, ну, ніби воно як на спорт. Хоча насправді ця машина більше для фану, ніж для спорту, але з такими приколами воно додає їй трохи фану. Сьогодні ми в неділю пацанячою. Матвій, наш ти її тиснеш? Не тисни. <laughs> Пішли на рибу, Матвій зловив собі першу рибу свою маленьку. Радий, Матвій? Радий чи ні?
I want to grab it.
<laughs>
Let me grab it.
Що, будете її збирати, то ні, то ті малі, малі відпускаємо. Хіба буде якась нормальна велика риба.
Want to? Bye bye, fishy.
Bye-bye, fish. Зловити якусь нормальну велику рибу, тоді будемо забирати. Там, Матьох?
А?
Перша риба? Окей, тянемо. Далі. Девіду поміняли гачок, вже все, зловив зразу першу рибу. Не встигли кинути цей. Нічого собі.
Я тобі казав, що
Голова більша, як риба.
Ні.
<laughs> Ну не бий її, на ж ти її б'єш?
Bad fish.
Попробуємо і тако зразу. Так, сьогодні буде довгий день, треба заправитись. Заїхав на Костко, бензина три тридцять і чотири сорок дев'яносто три. Заправився, їду зараз на шапу, завожу акумулятори. Покажу зараз, що за акумулятори. І потім буду їхати до ділера, не до ділера, а на джанку по підвіску. Скинув акумулятори на шапі, зараз їду в Індіану забирати підвіску до Challenger. Підвіска коштує п'ятсот п'ятдесят доларів плюс податок. То я так розумію, що десь буде в районі шістсот доларів. Там два рычага, верхній, нижній. Е, ну, коротше, там все, що, все, що треба, то там все є. Е, шістсот доларів е, непогана ціна. Е, звичайно, було б краще, якщо брати це все нове, але нове в ділера там виходить десь майже півтора тисячі тільки за правий бік. Тому <clears throat> з тим не хочу зв'язуватися. Приїхав на джанку, зайшов всередину, тут атмосфера всередині капець прикольно. <laughs> Спочатку думав, що якісь як кафе вони зробили. Багато різних всяких старих таких штук, старі колонки для бензину різні, причому то з такого колись заправлялися всі якісь пірати, тут вагатка. Гарно зробили, молодці. Так, забрав вже свою knee assembly, тобто вся підвіска з тим рычагом шаровою, з усім це все, все тут у нас є.
Все рівненьке, все так як має бути. Коштувала ця підвіска п'ятсот вісімдесят вісім доларів. Плюс е, то, що потратив час, що сюди їхав. Ну, той час не рахую і в грошах, хоча,
Who knew that they were living.
напевно, теж треба було би рахувати. Сьогодні мій день почався так. Відправив дітей до школи і поїхав до ділера. Ділер Dodge. Купити болт. Болт, який тримає Lower Control Arm, коштує сімнадцять доларів, тому що мій тут трошки кривий, а мені треба рівний. Можна було шукати десь там хлопців на шапі би не йшли, але через те, що я би хотів, щоб воно все було по-людськи, то купив новий болт. сімнадцять доларів, я рахую, що це небагато. Тут раз ми вже в Доджі, то можна подивитися на прикольну тачку. Рубікон зроблений, я не знаю, всі опції, не всі, але багато. Ці дверки прикольні. Дуже гарна машина. Дуже має великий потенціал для офроуду, але більшість цих машин, коли люди купляють, особливо у таких всяких гарних приколах, то е, не використовують для офроуду, суто по місту. Ну, воно по місту теж має свій сенс. Як я вдів капелюшок? Капелюшок вдів, бо щось в мене, коли я щось роблю біля траків, біля машин, е, горить е, шия. <laughs> На дворі ще, слава Богу, спека. Е, ситуація така, з цим траком треба закінчити встановлювати кондиціонер, для, щоб можна було на паркінгу не калатити двигуном. Е, все вже встановили, треба лише було поставити батарею. Вчора я батарею привіз, зараз їду на шапу, відганяю трак, покажу вам заодно ті батареї, які буду ставити. То верніше одна буде батарея, але така прикольна. Посилання так само на ту батарею, кому треба, дам. Тому що багато людей дзвонили, писали за, за цю всю систему, чи вона ефективна, чи ні. Вона ефективна, вона дійсно економить солярку. І що більше важливо, вона економить ресурс двигуна, тому що машина на, не працює на холостих обертах. Але це треба ще обговорити це все з водієм, тому що водії часто зловживають і відверто забивають на те, щоб економити сам ресурс двигуна. І лишають двигуни, калатають, і потім це все виходить в те, що виходить з ладу ді пі ай фільтр, потім виходить з ладу вкладиші, двигуни, клапана, коротше, все йде лугом. Тому я це все ставлю. Не на всіх траках може стоять, на двох траках стоять і пі ю, вже на двох траках стоять, це, стоїть ця система. Е, ще зараз буду думати, там ще є два траки, що з ними робити, що їм ставити, але щось треба буде ставити по-любому. Дивіться. Поки тут ходив, знімав для вас відео, знайшов шуруп.
Треба буде його зараз звідти видалити. Ще так само поставимо таку тему. Це виключає акумулятори, коли ти зупинився. Для того, щоб основні акумулятори не розряджалися, а розряджались, розряджався додатковий акумулятор, то це буде встановлено так само. Будуть дуже корисна штука так само. І тут я ще поставив нові акумулятори літій-іонні. Вдалося їх роздобути по знижках через знайомих. І це так само буде нам допомагати працювати. Я стараюсь до своїх траків так підходити з, з тим, щоб воно все працювало. Тобто для того, щоб по дорозі як можна було менше проблем, всі проблеми усунути до того, як вони з'являються. Або як тільки з'явилася проблема, то її так само усувати. Всі мої траки обслужені дуже добре. Якщо брати відсоток, які ремонти, які трапляються по дорозі, вони є. Ні в кого такого не може бути, щоб не було ні в кого ремонтів по дорозі. Але це, напевно, один-два відсотка. Це те, що щось робиться по дорозі. Все решта робиться на шапі і все робиться тут в Чикаго. Все, масло є. Оцей трак їхав тепер, не вернувся з рейса, я ним їхав рейс маленький, короткий. І все рівно я кожен раз перед тим, як заводити трак, я все рівно перевіряю масла, дивлюся антифріз, роблю обхід трака. Це все ваша, ваш час. Потім на дорозі, всюди. Якщо щось не додивився, потім ти мусиш, мусиш десь то ремонтувати. Я краще все передивлюся тут на місці. Навіть якщо виникла якась проблема перед рейсом, то можна тоді відмовитися від вантажу, не їхати в рейс, ніж виїхати в рейс і потім десь по дорозі думати, де ти маєш це щось там зробити. Так що в мене отакий підхід до, до роботи і до, до траків, до того всього. На жаль, з цим шурупом не пощастило. А то дирка, коротше. А, шипить. Шипить, пробило колесо. Треба буде клеїти. Але добре, зараз знову. Я тут на місці. Зараз поїду на шапу, вони тут все швидко зроблять. Приїхав на шапу і хочу про ті батареї розказати, що я купляв спеціально, щоб ставити для цього кондиціонера. Це називаються вони Deep Cycle Battery. Тобто вони можуть розряджатися повністю і при цьому вони не страждають.
Така от батарея. Купляв на Амазоні. Ціна та сама, що на Амазоні, що на eBay приблизно. триста десять ампер, дванадцять вольт. За розмірами то вона десь так півтора рази більша, ніж звичайна батарея. Нам, ні, напевно, в два рази більше. А, і ще один плюс цієї батареї, що можна її ставити в цей під сліпер. Так як мені сказали, що вона не випаровується. Що отруєння в салоні не буде, якщо щось. Так, що ми зараз робимо? Відкручую підвіску. Відкручую підвіску. Де тут мої гани? Так, ще трошки пішло на часу на це все, щоб зібрати підвіску. Вже все поставили на місце. Все, зараз ставлю колесо. І машина вже у нас буде на ходу. Ну що, я їду на своєму челенджері. Скетпек, так як казав, сьогодні буду кататися. А, чекайте, у мене тут кондиціонер включений на всю катушку. Красота, а? Це дика машина. Це супер дика машина. Це щось неймовірне. Так, тут вже Василь сів пробувати тестувати машину. А я тут збоку, бляха-муха. Ту-ту-ту-ту-ту. Мені щось збоку не дуже весело.
Не, нормально, не.
Мені збоку не дуже весело.
Я на цьому на Фейерберді, то
Ну, машина їде дико просто.
але супер машина.
Просто неймовірно дико їде.
Певно, буду собі брати таку. Охуєнно. Звук охуєнно.
Сподобалось?
Ну все, поясуй. Ні.
Пер- перші враження Василя від, від е, скетпека.
Має, має дурі, треба взяти, відключити, ще то попробувати.
То давай, може, зберемо, вже тоді будемо відключати їх.
Так, ні, шкода, що маш таку машину махати.
Була файна машина.
Сьогодні класний день. <laughs> Покатався на своїй машині, отримав масу задоволення. Навіть що вона в такому стані, вона все рівно дарує дуже багато емоцій. А машина, так як говорять деякі люди, має дарувати емоції. Емоції — це про цю машину. <laughs> У мене був мій зелений Challenger S R T. Це була теж неймовірна кількість різних емоцій. А з цією машиною буде ще більше, тому що це вже новіша машина. Є багато приколів, яких не вистачає в старих машинах. І це все в дуже гарній упаковці. Так на це дивишся, страшне це все, але насправді це, це прикольна машина. Все, сідушка поїхала назад. Хлопці. Хлопці і дівчата, всім, хто дивиться, реально дуже вам дякую. Дякую за те, що пишете. Е, проект працює, проект рухається. Е, трошки йде затримка з запчастинами, тому що сьогодні подзвонив, мали, сьогодні вже мали доставити цю, так якби цей A-pillar вони називають. Тобто ту частину, куди прикручуються двері, і самі двері мали привезти. Крило я вже привіз минулого, вчора привіз крило, позавчора. Airbag так само вже є. Тому все потрошки йде. Е, знайшов сідушку, бо сідушку треба буде ще перебрати. І тому проект рухається. Машина, е, там дехто пише, що шкода, що не купив Demon. Е, і ще там якихось пару варіантів про Demon і інші варіанти. Е, вони реально дорогі. Демона купити, це вони продаються там по сто з копійками в такій беушні. То, розумієте, на аукціоні його купити Демона, то він буде навіть битий в районі вісімдесят тисяч доларів. Ну, не знаю, може дешевше, але їх, по-перше, немає, ніколи я їх не бачив на аукціоні. Це одне. А друге, по цю машину я купив так для фану. Зараз для Ютубу трошки познімаємо туди-сюди, поганяю, отримую задоволення на ній, а потім, може, продам. Але іменно для того, щоб отримати задоволення від машини, оця машина, вона ціна, якість задоволення номер один. І це знову ідея для тих людей, які мають трошки часу і трошки грошей, які, ну, бо купити таку машину зараз цілу в ділера там треба дати сорок п'ять тисяч доларів.
Е, знову купляєш її, вона по-любому поїздиш на ній трошки, вона по-любому там впаде в ціні і так далі. Ну, може, може там не дуже сильно, бо ці машини не так сильно падають в ціні. Але коли маєш можливість от зайнятися таким проектом, як я зайнявся, тут реально нормально економиш. Вона, е, така машина обходиться десь в тридцятку, якщо сам собі це все робиш. Е, і маєш, якщо ма- є можливість тебе це самому робити, то і, будь ласка, це, це дуже круті проекти, дуже, дуже вони класні, е, емоційні. Це, цей прикол просто навіть тобі привезли машину биту, поставили тобі її на лавету, ти її завів, гоба, вона завелася. Типу сюрприз. <laughs> І ти вже, ти вже від цього кайфуєш, розумієш? Е, Бо, ну, такі, мені здається, що просто навіть заради таких емоцій варто жити, знаєш. Але не знаю, це може мені так, е, я просто з цими своїми думками ділюся з вами. Тому так, дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Е, На цьому я це відео буду закінчувати. Е, Нагадую, ще шукаю водія, кому цікаво, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'ять три вісім шість шість нуль. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.